Вітаю вас, шановне товариство! Це відео повинно було бути про мою гру на Кентаврі, але так трапилось, що я не встиг його завантажити, саме цю гру. Тому я подумав, що треба провести цей відос в найліпшому просто плані, не граючи в доту, а ходячи на риболовлю. Так, ви не почули, я пройшов абсолютно все в цьому crownfall чи Клоунфолі під кодовим ім'ям, хоча мені насправді івент дуже сильно сподобався. Єдине, що мені залишилось, це ось цей от храм скріок, де можна обміняти на прокрути в магазині цукерок, і в принципі на цьому все. Чекатиму на ось цю свічку, я так розумію, вона буде відкривати наступний акт в доті, і ну, він вийде, по ідеї, вже всередині травня. А поки що єдине, що залишається, якщо ви награлись в пабліках, тому що я нагадую, що ось тут у мене пішов вінстрік, і я кожну гру ставив double ставку. І, відповідно, мій рейтинг виглядає приблизно ось так. Дивіться уважно, дивіться, дивіться, дивіться. Зміна рейтингу, і дивіться. Оп, о, ух ти, ніфіга собі, оце тут плюс дає. Ну, коротше, бам-бам-бам, 58, 0, турбо. А тут мінус 70 на PG. От та гра, де 33, у вчорашньому відосі, де 33-3 рахунок був. Ну, тому я подумав, що попережу психіку і піду на рибалку. Але є один момент, кажуть, що ну, на рибалку не треба брати дружину. Хоча я її візьму, я візьму на рибалку. Зараз вона мені допомагати рибалити буде. Цей відос просто, я не знаю, зараз побачимо, що буде тут відбуватися. Так, Єва.
Тільки не кричи, ти знаєш.
Тихенько, не цей. Бачиш, у мене рекорд. А.
Нуль.
Чому у мене 0? Онулилися рекорди. Дивись, бачиш, велика? Тут суть в тому, що треба велику рибу ловити. Ну мені мальок попався. Якщо вам попадеться...
А на що ти скидаєш?
Ну, тому що я хочу заново, тому що мені попався мальок. Розумієш? Давай я подсуну мікрофон ось так, щоб ти могла також розмовляти. А скажи щось, я перевірю.
Де-де-де-де-де-де.
Тільки в мікрофон треба казати.
Ну, а я куди кажу?
О, так нормально. Значить, дивись. Бачиш?
Угу.
Це, коротше, лебіга
Угу.
з пуджом на аватарці. Знаєш, який у нього рекорд? 15 тисяч. Як це можливо, я не знаю взагалі. Ладно, 14 тисяч. Людина, походу, на рибалку все життя ходить. Он, бачиш, он великий...
Да, давай.
Підсікай. Так.
Є!
Тихіше, не злякай, Єва. Тихіше.
Що, як називається?
Віхвіст із <laughs>
<laughs> Єва, віялохвіст із лютої долини. Віялохвіст із лютої долини.
хвист.
Хуй.
<laughs>
Так, ладно, хороша рибка. Яку? Велику шукай.
Та нема.
Ну вон плаває, ну що нема?
Де не?
Да вон по центру, ти що?
Це велика.
Це велика. Ну я на малька
Та зараз нормально. Не скидай, не скидай.
Ні, скидаю, все. Я заново. Поки два з двох не виб'ю нормально. Так, Єва, ми кричимо занадто сильно.
Я не кричу.
Добре. Бачиш тут маленьку? Це, до речі, так скиди треба робити, якщо щось не йде. О! Не спухни рибку. А! А! Ти куди? Не злякай. Мойва. Подобається тобі мойва? Із димної гавані.
Да, красиво.
Ні, ну взагалі мойва тобі подобається як риба?
А я не знаю, може я її і не їла ніколи.
Я зрозумів, добре.
Давай подивимося, як вона виглядає.
Давай.
А ти поки що лови.
Бачиш, там блискуче плаває. Блискучу також ловити треба. Друзі, якщо ви бачите блискучу, треба ловити ці рибалці, щоб багато вибити. От блискучу, от таку. Ну, далі, звісно, вона повинна бути, блін, великою, але...
Я їла. Вона маленька насправді.
Да? О!
Солененька.
Блін, там велика. Це блискуча. От я блискучу піймав.
Да. О, є, сюди, чи надо.
О, зараз. О. Блін. Ну тихо, тихо, заспокойся, рибка. Ну подивись, це карасик взагалі. Окунь.
Окунь.
Тупо 1600 окунь.
Це мало?
Це так собі взагалі. Хороша рибка, каже. А хто, що це за герой стоїть?
Тедхантер.
Мікрофон.
Ну. Мені отак сидіти?
Так. Як це?
Добре, окей. Тобі зручно?
Так.
В кадик давиш мені рукою. Добре, окей, давай.
Цю?
Там нічого нема. Андрій, там нічого не було?
Та там...
Нема було. Ну тепер є.
Не лякай рибу.
Я не лякаю. Я більше тебе лякаюся. На рибалці. Капець, я не поняла. А де уха? Коли уха буде?
Ну що це таке? О, дивись, 2550, сяюча. Бачиш? Луціан із стіни, це делікатес. Що сміємося, жінко?
А, делікатес.
Делікатес це. Чо смішного, блін? Дивись, он. Бачиш, он плаває.
А то красива якась. Ну вона швидка дуже.
Так мені.
Далеко. Хоча. Сюди.
Тихо!
Кричи мені на вухо. Спасибо.
Фух, нормально.
Хорошо. О, це вже було. Нормально.
У мене один кидок залишився.
Ого. А чого? А тут обмежено?
Ха.
А я не знала, я не поняла.
Так, ну що, давай, ти ловиш.
Близькуча. Ні, я ж тобі все зіпсую.
Давай, показуй.
Ні.
Давай. Знаєш, як кидати, давай. Цілься. Один раз натискаєш маус один і тримаєш, куди хочеш. Ні, жінко!
Я не поняла. Я не поняла.
Ну, це клює, клює, Єва, клює!
І що робить?
Давай ще раз.
Що? Я нічого не поняла, я ж сказала, я тобі зіпсую. Я не поняла.
Давай спробуємо ще разок. Ну давай. Так, друзі, якщо ви будете дивитися це відео, дивіться, бо нам було 8 тисяч, не показує скільки. Давай, я тобі покажу. Бачиш, велика?
Да. Це.
Да, ти просто натискай!
Чого ти кричиш? Ще нічого не понятно. Клює, що мені робити? Ти непонятно об'ясняєш, ти тільки робиш.
Не натискай зразу.
Чому?
Єва, один раз піймати рибку. Дивись, от дивись, дивись за мною. Бачиш? От я наводжусь.
Да. Дам.
Маус один.
Дам.
Тримаю.
Да.
Бачиш, кинулось.
Да.
Тепер, якщо вона клює, от тікай, клює, бачиш, натиснув ще раз маус один.
Да.
І тут
Щоб знати, що таке mouse 1.
ліва кнопка мишки.
Да я здогадалась. <laughs> Що, mouse 1 і mouse 2? А mouse 3?
Зрозуміло?
Да. Риба місяць.
Якщо зрозумієш ти, зрозуміють і глядачі, як грати в рибалку. Давай.
Що знову не так?
Нормально, нормально, нормально. Чекай, коли клює.
Тримай, тискай, тискай, тискай.
А як його вниз опускати? А, воно само.
А, от. Затискай ще раз.
Ау, складнувато.
Ну ладно, давай. От.
Блін, я просто на рибалку без горілочки ніколи не їздила. Тому воно не туди скаже.
Затискай.
А, я не поняла, да.
Маус один, маус один, маус один, маус один, маус один.
А, ой, я не поняла, що трапляється. Зараз, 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 зараз. Ой! Yes.
І ще раз, тримай.
Нет! Сюда, сюда, туди, сюди, сюди. Занадто складно, занадто складно, занадто складно.
Тримай, тримай.
Я бачу. Нет! Yes!
Дякую, друзі, що дивились це відео. Ходіть на рибалку і буде у вас хороший настрій. Пишіть, що з цього можна приготувати в коментарях під цим відео. До побачення. Вітаю, Єва.
Рідкісність сміття.